Доброго часу дня, шановні слухачі. В даному випадку запишу коротке відео, як створювати графічний об'єкт, який називається SmartArt. В цьому випадку ви бачите ось таку схему справа, як, як виглядає в завданні. Треба її створити самостійно. Все достатньо просто. Переходимо в вкладку «Вставлення», знаходимо додавання рисунка SmartArt, і тут вже є графічний об'єкт, який нам потрібен. В цьому випадку ми бачимо структуровану схему е, ієрархії, і ми вибираємо найпростішу, саму першу. Двойним кліком миші її активуємо і починаємо її редагувати. Все, що треба, це повидаляти лишні комірки, такі як тут бачимо, ця нам не потрібна, просто клавішою Delete її стираємо. Відповідно, сама схема вже починає абстрагуватися під наш, під наш варіант розповсюдження. Ну і тепер потрібно додавати нижче під кожний з комірок, які в нас будуть жовтими, відповідно певні категорії. Це зробити достатньо просто. Тут при форматуванні додавати фігуру, і тут ми можемо подивитися, які в нас варіанти є. Нам потрібно додавати в цьому випадку фігуру нижче. Коли ми натиснемо нижче, у нас з'явиться фігура нижче. Відповідно, ще нам потрібно таких чотири штуки. Якщо я зроблю ще четверту, то вона у нас стане не так, як потрібно. Тому треба буде зробити інакше. Тут треба буде подивитися, додати фігуру е, після. І тоді все нормально у нас вийде. Таким чином, буде оформлено для цієї категорії. Тепер тут будемо додавати нижче всього лише дві. І тут просто додавати фігуру тричі. Все, у нас все готово для того, щоб вписувати дані відповідно до зразка. Збільшимо рамки, таким чином і сама фігура, сама ієрархія абстрагується під наші розміри. І ми так і запишемо. Почнемо з математики, напишемо арифметика, далі алгебра і тут геометрія. Тут запишемо додавання, нижче віднімання, множення, ділення. Тут алгебра ділиться на лінійну і вищу. Геометрія диференціальна і планіметрія, стереометрія. Стереометрія.
Ось, вся таблиця у нас готова для запису, точніше не таблиця, а ієрархія. Ну і тут можна тільки е, уже виконувати форматування загальні з текстом, які повинні знати і так. Якщо подивитися на зміни кольорів, то можна знайти зразок згідно такого ж варіанту, як у нас присутній тут. Хоча можна погратися з іншими кольорами, тобто перейти в коман... вкладку «Формат», виділити конкретну фігуру і залити її відповідно тим кольором, яким ви самі захочете. Плюс можна погратися з, з ефектами для фігур, де в нас конкретні фігури, які будуть у нас виділені, можна їх абстрагувати відповідно до своїх яких завгодно принципів. Там знизу щось міняється. Зараз подивимося. Виберемо якесь, якусь заготовку і побачимо, що в неї окремі є рамочки. Не дуже хорошо видні, але це можна робити. Тут давайте подивимося, якийсь рельєф додамо. Давайте, нехай буде воно псевдовипукле. І, звісно, так буде у нас творитися. Якщо потрібно, то, звісно, це все можна робити з іншими фігурами, але в завданні цього не вимагається, так що абстрагуйтесь під те, що є. На цьому в мене все. Виконуйте, до зустрічі, і хай вам щастить!